Доброго дня, мешканці міста Чорноморська. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було. За що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні ми святкуємо День соціального працівника. Я хочу сказати всім соціальним працівникам дуже дякую. Дуже дякую за їхню працю. Особливо в цей нелегкий час для нашої країни, в час військового стану. Вони роблять все можливе, щоб і наші мешканці міста Чорноморська, наші переселенці себе відчували як можна в цей час, як можна комфортніше. Я всім кажу слова подяки, і я знаю і впевнений, що наші працівники — це найлучші працівники, мабуть, во всій нашій країні. Я сьогодні не випадково знаходжусь тут, біля моря. Ви бачите, як воно бурлить, і свій час це нас дуже, дуже врятувало, коли ми всі переживали, що ворог буде йти відсюди. Я хотів би сказати і побажати всім сьогодні тихої, спокійної ночі. Всім сказати до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.